Два мільйони триста чорнобильців не можуть зрозуміти, де популізм в рекомендаціях парламентських слухань, а саме проект загальнодержавної цільової соціально-економічної програми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Він не потрібен. Проект закону України про перелік населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення на підставі рішень обласної ради. Він не потрібен. Прискорити підготовку та внесення на розгляд Верховної Ради проект закону України про загальнодержавну програму зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС не потрібен. Де популізм? Проект зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо здійснення виплати пенсій, призначених особам, які працювали на територіях радіоактивного забруднення на пільгових умовах, передбачених законом України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, не потрібен. Де популізм? Проект закону про внесення змін до закону про загальні засади подальшої експлуатації і зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС не потрібен. Заходи проекту загальнодержавної цільової програми, соціальні заходи, заходи, які повинні медичне обслуговування покращити, санаторно-курортне лікування, оздоровлення дітей не потрібні. Де популізм? Пані Ганно Герман, ви мама, ви жінка. Де популізм є в тих заходах, скажіть? Забезпечити виконання постанови Верховної Ради від дві тисячі восьмого року про стан, заходи і перспективи подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, який ухвалений, не потрібен. Забезпечити належне виконання взятих Україною міжнародних зобов'язань щодо сплати внесків України до Чорнобильського фонду укриття не потрібні. Тому дуже чітко, дуже виважено комітет підходив до напрацювання цієї постанови. Пропозиції враховувалися чорнобильських організацій усіх. Дуже, ще раз підкреслюю, виважено ще робилося. Ці заходи є вкрай необхідні вже давним-давно. І тому, знаєте, от не можна зараз політизувати це питання, а потрібно допомогти тим людям, які волають про допомогу і які не приїхали сюди, бо вже не мають ні сили, ні здоров'я, а догнивають.
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Коли наша колона рухалася в сторону Прип'яті, нам назустріч їхала швидка, які, декілька швидких допомог, які ввезли пожежників в аеропорт, а далі в Москву. І знаєте, і коли ми возили спочатку цемент до тих спортлото, що заливали реактор, возили свинець, то там ніхто навіть подумати не міг про те, що прийде час, коли чиновники, яких там не було, прийдуть і скажуть в очі тим людям, які приходять до них за допомогою, бо, на жаль, ті люди, які дійсно грудьми закривали цей вогонь, зараз можуть прийти проситися до чиновників. Ніхто не міг подумати, що ці чиновники скажуть їм в обличчя: а ми вас туди не посилали. Так і ми туди не просилися. Але ми виконували свій обов'язок, ми захищали своїх дітей і ваших, і не рівняли, і не розрізняли одних і інших. Що ви зараз кажете? Що ваш уряд зараз каже? Подумайте про це. Пам'ятайте про те, що ці люди, на жаль, не можуть себе захистити. Пам'ятайте про те, що якщо ми не будемо про них згадувати, дійсно вони помруть. Але ви будете в очі дивитися їхнім дітям. І що ви зараз кажете? Дійсно, суддя не має права позбутися пенсії, а чорнобилець має? Вдумайтеся в те, що ви кажете, будь ласка. Дійсно, будь ласка, бо інших варіантів немає. Не будете думати, воно повернеться до всіх вас. Що ми маємо зараз цим людям сказати? Як ми можемо їх захистити? Що в бюджеті грошей нема? То може красти не треба з бюджету? То може не потрібно робити тих речей, які ми робимо? Може не потрібно проводити найдорожче в світі Євро дві тисячі дванадцять? Може не потрібно закупати, закуповувати ті поїзди, які не їздять? Може не потрібно витрачати гроші на ті дороги, які не, яких немає, але гроші розкрадаються і будуються найдорожчі в світі? А може все-таки згадати про те, що ми хвора нація, згадати про те, що ми захистили світ, ми захистили Європу, згадати про те, що ми повинні зробити для тих людей, які ще живі. І основна маса людей дійсно заслужено повинна отримувати пенсії. Ви прикриваєтеся тим, що маса людей приписала, так вибачте, коли пролітаєш над зоною бойових дій і стаєш учасником бойових дій, це може зробити рядова людина, чи це робить чиновник і найвищі чиновники в державі? Схаменіться! Я пропоную проголосувати за постанову і підтримати наші пропозиції. Дякую за увагу.